Чому ти не можеш прийняти себе таким, як ти є? Тому що в тебе всередині є внутрішній конфлікт з самим собою. Не можеш ти себе прийняти, тому що ти живеш чужу роль, нав'язану батьками, суспільством, школою, релігією, модою, друзями, всім ким завгодно, тільки не тобою. Ти живеш чужі ролі, чужі маски, які ти надягуєш для того, щоб виглядати прийнятно для всіх інших, тільки не для себе. Тому ти не зможеш прийняти себе ніколи. Ти зможеш це змінити тоді, коли будеш ставити правильні питання до себе. А ти вибирав те, що ти зараз робиш, а ти вибирав те життя, яке ти живеш, чи ні. Ти вибрав цю роль, яку ти зараз граєш, чи ні. Якщо ти не вмієш задавати правильних питань для себе, не знаєш, з чого почати, але чуєш, відчуваєш, що тобі це потрібно змінитися, щоб прийняти себе, переходь до мене в телеграм-канал, він є в описі, і ми там зможемо особисто з собою поспілкуватися для того, щоб задати тобі правильні питання. Тож дій, нажимай, я тебе чекаю.